Усім привіт! Я Даша, вітаю вас на моїй шопоголікині. І сьогодні я вам покажу мої покупочки від SHEGLAM. У SHEGLAM вийшла друга хвиля колаборації з Гаррі Поттером, точніше, вони зробили колекцію у стилі Гаррі Поттера. І я взяла собі палетку, звірятко. Вона така прям класна, я її вже використала. От бачите, до речі, це макіяж, який я зробила продуктами, які я замовила. Тут є сніч, який, ну прям він літає. Так, давай літає. Опа, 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 опа. Це магія, друзі. І тут є ще отакі рум'яна. З Гаррі Поттера це торт, який подарував Хегрід Гаррі Поттеру. Гаррі Поттер! От. Вибачте за це. І про ці продукти я вам сьогодні розповім. Також я буду підфарбовуватись по ходу і буду розповідати вам все інше, що тут у мене є. Це може бути цікаво і розслабляюче. Ну, як на мене, вийшло непогано. Скажу вам загальні враження після того, як я нафарбувалася, зняла ще одне відео, я змогла походити з цим, подумати. І мені сподобалось, я буду з цим користуватися. Дивіться, загалом там велика колекція, я вам зараз вставлю, ми подивимось. Але оці помади, наприклад, я не розумію у них сенс, я їх не захотіла купляти. Уся ця посилка, це було моє перше замовлення на ен пе шопінг, я витратила там буквально до тридцяти євро, щось біля тридцяти євро я витратила. А так, цей весь пакуночок можна купити, здається, за євро шістдесят, я думаю, разом з доставкою воно буде. От. І я б могла собі це купити, але мені дійсно не треба весь цей картон, всі ці продукти, які будуть займати місце, я не буду ними користуватися, тому я взяла тільки те, що я хочу. Але на подарунок, звичайно, цілу колекцію отримати, це дуже класно. Я надіюсь, що SHEGLAM продовжить випускати ці серії. А, можливо, вони випустять ще по якимось фільмам, які ми так любимо. Я бачила, у них є по Вінкс чи щось ще, але поки я купила, зупинилась на цих варіантах, і, щоб ви розуміли, воно приходить в, в таких коробках, і воно приходить ще в коробці. Коротше, розумієте, це багато хламу, який мені абсолютно не потрібен. От. Але ось ці речі, я знаю, що навіть коли воно у мене закінчиться, я їх збережу, я їх буду повторно використовувати, я навіть їх не буду викидати. Тому це класне вкладення тридцять євро, я вам так скажу, я дуже задоволена. Тому, друзі, зараз я буду показувати, як я все це користую на собі, як я робила цей макіяж, і приємного перегляду. Отож, як я обіцяла, тестуємо сьогодні хайлайтер. По-перше, я вам зроблю свотч. Ви повинні це бачити. Ось, я вам зблизька все покажу. На щастя, камера мені це дозволяє зробити. Роблю свотч.
Ось таким чином я просто його виглажую по собі. Подивіться на це. Так і, друзі, як вам описати, якого він кольору, якщо камера не передає? По-перше, окрім того, що він золотий, тут є рожеві вкраплення. Він ще з рожевим таким переливом. По-друге, у нього доволі хороше перекриття, хоча це не його функція. Він повинен, це ж хайлайтер, він повинен сяяти наче зсередини. У нас, звичайно, рум'яна. Рум'яна показую. Це торт Гаррі Поттера, який йому подарував. Хегрід подарував йому. Я відкриваю. Так, і тут є дзеркало. Я вам його закрила, але, бачите, тут гравіювання. Happy birthday, Гаррі. Це класичні рум'яна. Вони універсальні, вони, мені здається, підійдуть усім. Взагалі, їх колекція прекрасна, але, як на мене, багато все-таки шлаку шиглем. Оця книга, ця палетка, друзі, я нічого гарнішого у світі, просто на цьому світі, я не бачила. Зубчики оці, оцей ротичок, оці очки. Хочу вам показати ближче на світлі. Єдине, бачите, я його стерла, стерла. І візерунка платформи дев'ять і три четверті немає. Боже, друзі, я абсолютно не знаю, як вам пояснити. От він. Він червоний з золотими блискітками. Він такий гарний, оцей відтінок. Я його зараз нанесу. Боже, я вже випачкала все, бачите? Е, що хочу сказати, дуже брудна ця палетка, дуже складно буде її відмивати. Почнемо ми з очей, тому що тут є відтінки, які дуже сильно осипаються. І я не хочу, ну, якби, псувати свій макіяж. Я, я давно, насправді, я вам скажу чесно, давно я не робила такого макіяжу очей. Е, якось мені було не до того, і зараз я повертаюся в цей макіяж очей, і я вже не пам'ятаю, як це робила. Тобто навичка пропала, і я зараз роблю доволі дивні речі, і потім дивлюсь на себе в кадрі і думаю, боже, я забула, що тушувати треба вверх, а я тушувала вниз, і у мене такі сумні очі. Коротше, знову я хочу знову повернутися і почати фарбуватись, як я робила це раніше, тому що мені подобається процес. Скажу чесно, мені дуже подобається процес. От, я буду згадувати, як ця вся тушовка робиться. Але у будь-якому разі, саме приємне, що мені подобається процес. І я хочу ще, щоб у цьому процесі мені подобався і результат. Це, до речі, зараз використовую відтінок Грінділал. Да, я бачу, що на камері він більш помаранчевий, але у житті це прям хороший коричневий. Я бачу, що в житті він робить доволі гарну складку о, мого повіка. Ну, друзі, я ж кажу, я згадую, як фарбуватись. Раніше я робила доволі гарні макіяжі, як мені здається. А зараз уже все, я не пам'ятаю. І ще я трошки подорослішала з цих часів, і е, деякі речі на обличчі змінились. І треба, знаєте, звикати якось до цього. Буду шукати якийсь баланс у цьому. Так, я зараз пробую той червоний з золотими блискітками. Йоберхол. Боже, я хочу зробити оцей йоберхол на очах. О, вау! Ого, вау! Слухайте, друзі, ну мені... Ой, мені подобається. Скажу чесно, ну це гарно. Ну це гарно. Угу. Сипеться, як собака просто якась. Собаки не сипляться, але ви поняли. Але який же він пігментований і гарний, слухайте. Він, ой, він таку тушовку, він так тушується, боже. Ти робиш рух, а він малює за тебе. Він просто, він малює за тебе. Мені дуже подобається. Я поважаю цей відтінок, друзі, я поважаю цей відтінок. Але я візьму ватні диски, щоб витирати це все. Я взяла до компанії ватні палички, бо я себе знаю. Це чудово, слухайте, але мені так все подобається, боже. Я отримую якийсь заряд ендорфіну від цього всього, хоча по мені не скажеш. Ну, я в цілому така людина не дуже емоційна. Точніше емоційна, але воно якось все всередині, знаєте. Так, трошки підтираю. Оце все, що посипалось. Слухайте, непогано, непогано, мені подобається. Я ще далі розтушую, зараз побачите. До мене прийшло натхнення, я почала відчувати це все. Я тепер хочу акромантула взяти. Ні, давайте ніфлера. Я візьму ніфлера і прям вліплю у центр ока. У мене у центрі ока залишилось вільне місце. О, вау! Поставте у цьому червоному тут багато ем, золотих блискіток. І дуже класно цим ніфлером доповнити зсередини. О, вау! Слухайте, ну мені дуже подобається. Мені подобається, як працюють ці тіні, знаєте, якість. Це не, я не можу сказати, що це дішманські тіні. От реально, якщо взяти там такої цінової категорії сегмент, ми візьмемо там якийсь Makeup Revolution. Makeup Revolution набагато гірше тіні, набагато гірше шимери себе ведуть.
Тому я дуже задоволена. Дуже. О, вау. Ого, вау. Да, це воно, друзі. Сипеться падлюка, звісно. Може, так не можна казати, ну. Я зараз буду підтушовувати ось ці червоні тіні відтінком Трол. Він такий трошки рожевенький. Беру маленький пензлик, і я беру відтінок гіпогриф, самий перший. Він такий біленький. І ем, як оцю слизову, як називається ця частина ока? У куточок ока. Куточок ока. Я хочу його нанести. Я бачу, що він доволі гарно висвітлює, тому я ще нанесу сюди під, е, під брову. Вау! Дуже зручно, якщо вмієш фарбуватись. Прикольно, слухайте, дуже зручно. Я зараз хочу просто спробувати все. І я беру Демігайс оцей, або ні, Сфінкса, я хочу сфінкс. І теж у куточок ока ось сюди наношу. О, він більш холодний. Да, він більш холодний, слухайте, дуже гарно. Скажу, пилять як сатани. Як сатани пилять, уже вся палетка, вона брудна. Тобто я розумію, що її доведеться постійно чистити, але, друзі, коли вона кінчиться, колись вона кінчиться, оце можна буде зберегти і зробити там собі блокнот. Я хочу взяти цей ще хайлайтер, взяти його пальчиком і нанести теж у центр ока, прямо на центр. О, дуже гарно, мені подобається. Як шимер його використовувати, мені сподобалось. Буду так робити просто без, без тіней навіть. Але для хайлайтера нам ще ранувато і для рум'ян треба зробити якусь базу. Я не хочу сьогодні багато тональної основи. У мене є така річ, як від доктора Джарт, такий коректор. Я його використовую акуратно на все обличчя. От беру, ем, от беру, друзі, от він такий зелененький, але коли розподіляєш його по обличчю, ви зараз побачите, так, відсуну трошки свою шапочку, він забирає почервоніння. Я його наношу на кожен день і роблю макіяж без макіяжу, але зараз я ще трошки нанесу. Да, проблемні місця воно у мене зараз є, того що у мене стрес. От, на проблемні місця я нанесу більше, я вже доповню тональну основу. У мене від, е, це, це хто? Пуріто? Від Пуріто у мене тринадцятий відтінок. Ось такий він. Він у мене старенький, він у мене закінчується. От, тональні основи я рід, рідко собі купую, і вони у мене довго живуть. От скільки воно повинно жити, стільки воно в мене живе. І я його зараз на руку нанесу. І звідти вже пензликом е- нанесу на проблемні місця. Або ділянки, або зони. Як кому подобається.
Пензлики у мене від Real Technique, або, ну, так же вони називаються, здається. От. Але вони мені не дуже подобаються, скажу чесно. Ну і, звичайно, трошки мені треба консилера. У мене, до речі, декілька разів ви питали, що в мене за консилер, того, що в мене особливо немає на відео синців під очима. От. У мене від Maybelline. Оце із цієї пимпочки. І якщо чесно, це не дуже гігієнічно, звичайно, цієї пимпочки наносить, але я вже забиваю. Рум'яна моє улюблення від Ламель. Друзі, я всім раджу. От, вони отакі желейні. М-м, як же вам так показати, щоб фокус зловив? Це отака желейна штучка. Вона наноситься на щічку і виглядає дуже натурально. У мене перший відтінок. Це мої улюблені рум'яна, і більше я їх не хочу. Але у мене є ось такі. І давайте їх зараз нанесемо. Звичайно, я їх купила тільки заради ось цієї гарної упаковки. Наношу я, ну так, приблизно. Так, а, мені подобається. Мені подобається, що вони підходять все ж таки під е, ту палітру кольорів, які вони обрали для палетки тіней. От. І от я зараз дивлюсь на свій макіяж, і він доволі гарно, гармонійно виглядає поряд з цими рум'янами. Ну, я люблю трошки продовжити для більш натурального ефекту. Мені подобається просто, що тут у колекції є все-таки логіка у тому, як буде виглядати у кінечному результаті ваш макіяж. Тобто ось тут такий відтінок рожевий є у цьому хайлайтері, і тут е- кольори тіней такі, і рум'яна підходять по відтінкам. Ой, слухайте, мені дуже подобається ця вся логіка, яку нам SHEGLAM представили і запропонували. Тепер я, звичайно, хочу нанести хайлайтер. У мене є такий пензлик, він старий, він уже не від Real Techniques, він китайський. Так, друзі, наношу. Я раніше любила, знаєте, хайлайтер брати і змочувати. Я його пирскала оцим фіксатором для макіяжу, і я його так наносила. Але зараз я все-таки хочу, щоб хайлайтер мені передавав той колір, який я хочу вже прям з коробки. І дивіться, дивіться, що відбувається. Я люблю робити такі речі. Я люблю хайлайтеру багато, і я люблю уводити його прямо на рум'яна, на щічки. Ну, скажу чесно, мені для камери маловато. Тобто я б його використовувала для очей. Бо я люблю, щоб у мене на камері прям блистіло все і всюди.
Отой хайлайтер, який ви у мене питаєте постійно, що тебе так блистить, що у тебе на лиці. Це у мене Офра від Офри. Ну, цього мені буде маловато. Але знаєте, що я зараз зроблю? Я зроблю отак. Того, що можу собі дозволити. Ага, все одно. Мені маловато, друзі, я б хотіла більше. Але для кожного дня, наприклад, якщо жити з ним у житті, то мені здається, він також не дуже підійде. Його проблема у тому, що він дуже сильно перекриває, тобто він підходить, він як тіні себе поводить, він більш підходить для тіней, тому що в нього є перекриття, але при цьому він не особливо сяє. І незрозуміло, ну, тоді навіщо він? От він мені перекрив щоку, але де моє сяєння? Мені треба блисків. Друзі, я не дуже задоволена хайлайтером, але я його буду використовувати як тіні для очей. І все ж таки повернусь до свого звичайного хайлайтера, але заради цієї упаковки, ну, вона варта всього. Так, тепер я хочу скульптор. Ось ця моя палетка, да, вона трошки брудненька, друзі, треба помити, я погоджуюсь. Вона також дуже сильно палить, але ось це та палетка, де хороший скульптор, я його постійно використовую, він для моєї білої шкіри дуже добре підходить. У мене вилиці ви могли помічати на камері, що вони доволі виражені, вони були такі з дитинства. І тому я, звичайно, підкреслюю, підкреслюю те, що у мене є. І можу отак трошки зробити, щоб від-, видовжити моє підборіддя, тому що воно у мене обрубане, воно у мене недорозвинуте. Не то, що це погано чи добре, це просто особливість, яка є, і треба знати, коли ти фарбуєшся або фотографуєшся. Наприклад, коли фотографуюся, я знаю, що у мене підборіддя, от у мене оця частина обличчя, її треба тримати на світлі і отак е, випучувати, ну, знаєте, випирати вперед, щоб на мене врівноважувались риси обличчя, тому що я знаю, що в мене оця дуже висока, оця дуже маленька, і мені треба оце уносити назад, хоча в мене і лоб маленький. У мене взагалі лице маленьке, голова велика. Коротше, отак, бачите? І ти врівноважуєш, ну тобто треба знати пропорцію. А бронзер у мене від Physicians Formula, це оцей стандартний бронзер. Найсвітліший, я його беру, він також дуже палить, але він смачно пахне. Я люблю його взимку наносити, от, наприклад, рум'яна ось сюди, а бронзер трошки сюди. Рум'яна рожеві, бронзер більш теплий, і лице тоді дуже цікаво підіймається, і люблю на лоба. Ну, просто того, що просто подобається, нічого такого. Тепер я нанесу свою пудру. Пудра у мене звичайна. Так, друзі, пудра від ен і ікс, вона прозора, вона для фіксування. Вона ейч ді йде, тобто на камері повинна виглядати дуже добре. Але у житті, скажу чесно, не дуже. Я шукаю нову пудру. Але я думала купити щось нормальне, тому я поки не купую нічого, тому що інші пріоритети. Коротше, я забула на пудру.
Тепер я буду малювати найважливіше. Найважливіше у нашому обличчі, хто б міг подумати, це брови. Мій постійний олівець, який я використовую. Я вам зараз покажу, ви будете дуже здивовані, але це олівець від ел сі еф номер один для білявок. Це мій найкращий олівець для брів. Він тоненький, я вам зараз покажу. Давай. От. Мені він дуже подобається. Це вже мій, здається, третій олівець. Брови я роблю залежить від того, що я хочу, наскільки я їх давно фарбувала. У будь-якому разі я починаю з кінця. Дуже дивно, я беру, ем, отак веду по оку горизонтальну лінію, діагонально, точніше, ставлю точечку, отак домальовую собі брови стільки, скільки треба, і обов'язково їх подовжую. Мені треба доволі довгі брови для гармонізації мого обличчя. От тому я домальовую трошки собі, воно перекривається волоссям, воно не дуже помітно. От, домальовую таким чином. Олівчики я завжди беру для білявок. І іноді я беру отак, веду лінію від носа, веду вверх і ставлю таким чином, трошки собі подовжую ще брови в ту сторону. Тоді у мене більш погляд серйозний стає. Дивлячись, який на мені макіяж, якого ефекту я хочу добитися, я роблю таку брову, от ви можете побачити ефект, що оця більш кругла. У мене взагалі, у мене оця сторона обличчя, вона більш кругла, оця більш така видовжена. У мене абсолютно асиметричне обличчя, так було завжди, і я до цього звикла, і мені на це пофіг. Просто я працюю з цим, я знаю цю особливість. Так, друзі, отак я знову проводжу приблизно горизонтальну лінію, ставлю тут точечку і домальовую стільки, скільки треба. У мене вже всі рухи напрацьовані, я до них звикла. От, тому що макіяж обличчя я роблю постійно, я відвикла трошки робити макіяж очей. Плюс бути мною, знаєте, поговоримо вже так. Да, звичайно, це вона більш кругла, вона таке буде. Я нічого з цим не можу зробити. А, так от, плюс будь мною, що я не тяготію до ідеальності. Мені все одно, якщо щось не вийшло, якщо щось криве, мені пофіг. Мені пофіг. Я просто я така, да мені пофіг. Я як зробила, так і пішла. Так, друзі, дивіться. І у мене гель для брів – це Юксі. Юксі вона читається, не? А теж для блондинок. Опа, бачите, ну такий маленький.
Ну і я зачісую, як завжди, отут більш наверх, а по бочкам кудись туди в сторону. Стосовно очей, у мене від Physicians Formula є такі олівчики. У мене їх три різного кольору, вони йшли в комплекті. І я ними підмальовую вії, тому що, бачите, вони у мене білі. Я, ну, не вії, а оцю між війку. Ну, і я її підмальовую так трошки, щоб погляд був глибшим. Туш я використовую коричневу. У мене дві. Ай, тикнула собі в око, боже, на що я це зробила? Чорне, коричневе, гапноз, гапноз. <laughs> Гіпноз, ланком гіпноз. От е, іншу не можу. У мене чогось ідуть від туші алергії. Використовую коричневе, бо від чорної у мене якийсь погляд такий нещасний. Ну, тому що світле, звичайно, у мене все світле. І чорна туш виглядає, ну, перебор, якось драматично. Мені треба щось легше. Мені і накладні вії не дуже йдуть, якщо чесно. Взагалі я люблю макіяж, коли просто губи і немає макіяжу очей, але мені подобається вміти його робити. І це свого роду для мене певна творчість. Я знаходжу у цьому якийсь ресурс. Ну і, звичайно, і вам цікаво розглядати, що я там наробила знову. Я промальовую один шар, більше я якось відчуваю, мені не треба. Ну і нормально. Знаєте, коли я доходжу до стадії нормально, от коли я можу сказати нормально, от нормально мене вже влаштовує. Мене вже влаштовує <laughs> на стадії нормально, мені багато не треба, чесно. Я така людина. Губи, по-перше, це олівець, звичайно, від, боже, Гламбі. Від Гламбі у мене багато олівчиків. Це сто одинадцятий відтінок, сто десятий знайти дуже складно. Я зараз акценту на губах не хочу робити, я просто промальовую те, що в мене є. І оце одинадцятий, він якраз під колір моїх губ. І зараз я вам покажу мої бальзами. Вони у мене в залізному чохольчику. Я відкриваю, і тут у мене скарбниця. У мене тут є все. І Clinique, оцей Black Honey, і Clarins мені подарували, і якийсь знову від Елен, і мій улюблений останнім часом це від MAC, чорний бальзам. І оцей, оці, боже, є корейські від Ніса Міч, як вони там, коротше, ви поняли.
І від Maybelline. У мене все. Я хочу просто мак. Він затемняє. Бачите, трошки на тон темніші губи стали. От я його ось таким чином промакую. І наверх трошки світлішого я додам кларансу, просто щоб додати блиску. І зараз я розпущу своє волосся і покажу вам, якийсь образ у нас вийшов. Ну що ж, друзі, ось такий образ у нас вийшов. І я така задоволена, якщо чесно, я така щаслива. Мені все дуже подобається. Я задоволена <laughs> тим, як я витратила гроші. Я надіюсь, що ви розслабились. Я надіюсь, що вам також сподобався мій макіяж. Пишіть взагалі, чи подобається вам останнім часом мій контент на Шопоголикині, який він виходить. Я вам ще зроблю огляд маски, я купила Biodance, я вам там покажу, як я її користувала різними методами, різними варіантами. От я виставлю цей огляд. Мені здається, що він доволі цікавий, бо, бо я пам'ятаю, що б'юті-сегмент на YouTube він не дуже розвинений, і мені захотілося, я не знаю, я хочу також вносити цей вклад, просто поки заради свого задоволення, тому що мені це подобається. У нас є із б'юті-блогерів в основному це Стефі. Якщо ви дивитесь якихось б'юті-блогерів, які вам дуже подобаються, то напишіть їх, будь ласка, у коментарях. Отож, друзі, дякую вам за увагу, дякую, що ставите свої подобайки, підписуйтесь на мій, на мої два канали. У мене два канали. І, да, побачимось уже скоро, скоро побачимось на якомусь з каналів.